Депутати Полтавської обласної ради напередодні сесії зібралися на засідання постійної комісії з питань бюджету та управління майном. Основні проєкти, які розглянули обранці, стосувалися діяльності підприємств критичної інфраструктури регіону.
Найголовніше питання, заради чого ми сьогодні збиралися, це питання передачі об'єктів з Кременчуцької ТЕЦ із комунальної в державну власність. Тобто це саме за це то буде відбуватися позачергова сесія. Крім того, є ще питання, яке теж стосувалося Полтавського теплоенерго, це встановлення їхніх технічних засобів, які вони отримали від грантової допомоги.
Погодили члени комісії і внесення змін до порядку використання коштів обласного бюджету на програму ефективного використання земельних ресурсів Полтавщини на період 2022-2027 років.
На виконання заходів програми передбачено 5 мільйонів гривень. Департамент зараз активно працює з громадами. Сьогодні 18 територіальних громад виявили бажання і співфінансування по інвентаризації земель під полезахисними смугами, 12 територіальних громад щодо земельних ділянок сільгосппризначення комунальної власності і 13 громад щодо земельних ділянок водного фонду.
Заслухали депутати і звіт про виконання комплексної програми розвитку малого і середнього підприємництва у Полтавській області за минулий рік. Зокрема, обговорили тему сприяння релокованому бізнесу. Розглянули депутати і проєкт рішення про затвердження тарифів на соціальні послуги на 2025 рік. Особливу увагу під час обговорень приділили витратам, які йдуть по кожному будинку інтернату в області.
Всі норми в залежності від нормативів, які передбачені до підопічних, які мають відповідний статус. Тобто, чи є особа з інвалідністю, чи є особа ліжкохвора, чи це дитина. Також враховується дієздатний, недієздатний.
Як повідомили під час засідання комісії, саму сесію облради запланували на 21 березня в режимі онлайн.